Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». З вами рубрика «Формула здоров'я» і її ведуча Скапа Яна. Сьогодні ми зруйнуємо міфи та розставимо всі крапки над «і». Отже, детокс – це модно, популярно, нібито дуже корисно. Але чи справді він потрібен нашому організму? Чи це лише гарна реклама? Давайте розбиратися.
Що таке детокс і звідки він взявся? Ідея детоксу побудована на переконанні, що наш організм накопичує шкідливі речовини, які потрібно періодично виводити. Нам обіцяють, що спеціальні дієти, соки чи добавки очищають кров, покращують шкіру, допомагають схуднути і навіть дають енергію для нових звершень. Чи дійсно потрібен детокс? Наш організм сам здатен очищуватися. Печінка, нирки, шкіра та навіть легені працюють 24 на 7, щоб виводити токсини. Навіть коли ми спимо, наше тіло не відпочиває, воно очищується природним шляхом.
Які існують міфи про детокс? Соки та дієти очищують кров. Ні, цього вони не роблять. Єдине, що може очищувати кров, це ваша печінка і нирки. Друге. Детокс допомагає швидко схуднути. Так, але це не жир, це вода, м'язова маса, яку організм втрачає через нестачу білків і калорій. Третє. Потрібно періодично чистити організм. Ні, організм – це не труба, яка засмічується. Йому потрібне збалансоване харчування, а не екстремальні обмеження. Чому тоді детокс-продукти такі популярні? Відповідь проста – маркетинг. Людям подобається ідея перезапустити своє тіло після свят чи неправильного харчування. Компанії користуються цим і продають чудодійні напої, таблетки чи процедури, які обіцяють швидкий результат. Топ-5 порад для здорового детоксу. Перше. Вода – ваш найкращий друг. Випивайте достатню кількість води щодня. Друга. Їжте більше овочів і фруктів. Вони містять клітковину, яка допомагає травленню. Третє. Спіть достатньо. Сон – це час, коли організм ремонтує себе. 7-8 годин на добу – це must have. Четверта. Рухайтесь більше. Фізична активність покращує кровообіг і загальне самопочуття. П'ята. Менше стресу. Стрес шкодить організму більше, ніж будь-які токсини. Медитація, спорт або улюблене хобі – це ваші союзники. Пам'ятайте, ваше тіло – це дивовижна машина, яка сама вміє дбати про себе. Довіряйте йому, забезпечуйте його необхідними ресурсами і насолоджуйтесь життям. Найкращі результати дає не реклама, а здоровий спосіб життя. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про детокс і чи пробували його колись. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями. Тож не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!